маленькому курортному містечку Святогірську, що на Донеччині, наразі зареєстровано близько п'яти тисяч переселенців. Фактично мешкає більше трьох тисяч. З роботою ясна річ дуже важко, але рук люди не опускають. Ані участвує в міжнародних. Програмах по самозайнятості вимушених переселенців, то є многі з них написали бізнес-плани, відкрили свої діла їм дала міжнародна організація по міграції виділили їм средства на розвитку їх частного бізнесу. Они питаються знайти применение своїм силам на нашій території. На турбазі троянда мешкає близько 200 вимушених мігрантів. 12 з них скористалися міжнародною підтримкою і отримали малі гранти. На розвиток – властные справы. Вот эти оборудования, которые мы сейчас используем, перфоратор, шуруповерты и все остальное, это мы тоже бизнес-грант защитили, вот, получили все оборудование. Вот і пользуємося їм. Цим не лише живе і годує власну родину Андрій. Завдяки отриманим інструментам. Йому та іншим чоловікам доводиться ще й приводити до ладу і нове помешкання. Місце компактного проживання до слова вже п'ять років стояло порожнім. Отож, роботи тут вистачає. Це ми переходимо на економ режим. тому що везде ага. по корпусу стоять лампи е, звичайні накалювання, От, ага. по 100 пастоват дуже дорого обходиться електроенергія, з чодом того, що вона дорожає постійно. Та вот. се час ми забрали ресурси, всі переселенці і купіли на п'яти лампи. Поліпітіліт база отдиха стояла в робочим состоянні. У горлівці Андрій також робив ремонти. Отож, який писати бізнес-план у нього питання не стояло. Звернувся до міжнародної організації з міграції і отримав там на свій стартап обладнання на 16 тисяч гривень. Це болгарки, шуруповерти, перфоратори уровні uh... Дрель электрическая, ну и так далее. Но ну, как бы у меня еще свой был инструмент, который я привез. Вот. Ну, дополнительно еще получил оборудование электроинструмент, вот, который мне помогает в жизни зарабатывать деньги. И хотя зроблено уже чимало в Троянде, работы ще вистачає. Много организаций, которые нам помогали. И финансово, и материалами, и благодаря этим организациям мы восстановили эту базу в каком плане. Полностью заменили всю электрику, которая была изношена. І практично не работала. А тепер провели усилений кабель, тому що база на була не зімні. Вот і надо нада була то так. Потроху українці, яких війна змусила поневірятися, не тільки облаштовуються самі на новому місці, а й допомагають іншим. Болі 40 чоловік являється волонтерами славянського сіца і це люди, которые безвозмездно віддають свой труд в помощь другим людям. То тобто, не та частина переселенців, яка ждет подачек. Ані самі восстановили житло з с нуля понятно, що з допомогою міжнародних організацій, і ми в там тоже допомагали. Загалом спільними зусиллями європейських донорів та вимушених переселенців, турбаза троянта отримала нове життя. Приміщення відремонтовані, електрика і каналізація замінені, відновлена свердловина з питною водою тощо.